Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні виїхали косити люцерну, бо вже, як бачите, вона цвіте, пора косить. Це вже у нас другий укос. Перший укос був дуже хороший, так як великий вітер був, чуть-чуть підложило його, виложило травичку. Он хтось сінце возить, а ми зараз косимо сегментною косаркою. Отак вона робить. Непогано ложе для того, щоб сушити. Ротор, кажу, валок зложує. А ця розкладає так по всій площині. Це дуже хорошо, якщо просохла прям так, як надо. Ну да, багато недоліків у сегментної, ну я і плюси ж. Роторкою би туди-сюди, вперед-назад, вперед-назад, та й все скосили б. А цієї ж ні, тільки в один бік можна косити. Отакі справи. Травичка не дуже висока, ріденька. Ну нічого. Яка не яка, ну, виросла. З дощики ото тоді трохи пішли були. До жари, а тут така жара стоїть, невозможно. Плюс тридцять п'ять було і більше даже. На вівторки, на вівторок і середу наче дощ передає. Ну хто знає, що вона там буде. Надо косить вже, бо вона цвіта, вон, дивіться. Бачите? Цвіте. А то вже переросте, воно куди не годитиметься. Отак ось робить косарочка. Бачите, недоліки є трохи. Чуби оставляє. Це не страшно. Стара вона вже. Ну робить хорошо, якщо хороша площа. Так що залишайтеся з нами, не перемотуйте, далі цікавіше. Давайте наберемо хоч сто там лайків, якщо возможно. Дуже буду радий цьому. Старався, багато знімав, щоб вам було цікаво. Може хто там снідає та включає, може хто там обідає, може хто просто дивиться. Включили і поперла.
Все, отак вона робить, непогано, все як надо. Підняли, од'їхали ще. Чотири круга треба проїхати, а тоді вже будемо не по кругу ходити. Ще є одна площа там, де коситимем. Може, ще там познімаю, щоб вам цікаво було подивитися. Так, заїжджатиму ще сюди, забере останнє. Ми ще знімемо це, що тягнеться. Заберемо його. Хай сохне. Невелика маса сіна. Не так, щоб і мало буде, ну, малувато. Включили, запустили машину. І поперли. І ще б вам хотів розказати про таку штучку. Защита, як так. Як десь мурашник попаде, воно повністю там, де сегмент йде, откидає і скидає ремні. Так, да, полезна штука дуже. Тільки де що, щоб нічого ніде не рвало, воно скинуло собі, откинуло назад і скинуло ремні. Дуже класна штука. Вже таке було в нас.
Ти мені заспівай.
Ось ми вже приїхали. Для вас це пройшла секунда. Для нас минут двадцять. Десь так. Тут, ну, якась люцерна вища вона даже. Вон, дивіться. То бо там по коліно було, тут вже до пояса достає. Тут вона дужча така. Густіша, я б сказав, не так цвіте. Не так багато цвіточків, дивіться. Да? Да. Там он вже косить. Ось пшениця без оста. А ну що тут? Нормально вже. Така красива. Що буде за зерничко? Дуже нормально тверде. Ще трошечки можна молотити. Так, щас сходимо до нашого ячменю. Подивимось, що він там, він ще зеленуватий. Зеленуватий. Ой, колиться це хана. Да, ще чуть-чуть зелений дам. Там де холодок, то видно, що зелений, а отак де-не-де стебло ще зеленувате. Якщо вам буде подобатись такий формат відео, що я розказую і знімаю, то, будь ласка, буду часто знімати таке мені. Даже подобається вам розказувати, сам тоді більше дізнаюся чогось нового, десь як поїхати, щось познімати, там попитаю, там попитаю, тоді вам розкажу, коли розкажу, сам заповню.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити, як жменя.
Сьогодні ми згрібаємо сіно, сьогодні будемо тюкувати. Уже одну площу згріб, згріб, а ще ось одна маленька осталась.
Так що додивіться це відео до кінця, воно буде цікаве. Перед цим я вставлю відео там, де ми косили. Там теж буде воно довгеньке, минут на десять, я думаю, не менше. А зараз гребемо і ждемо тюкувати, щоб. Тоді як тюкувати, теж вам засніму. Для вас пройде, звісно, минут двадцять всього, а для нас це вже пройшло дня чотири десь так. Так що це відео може, це відео може вийти десь минут на двадцять. Косимо, коли почне цвісти. Тоді на другий день, як скосили, ворушимо, якщо погода хороша. А на третій день вже згортаємо і тюкуємо, якщо це вже, ну, це дуже хороша погода. Тюкує нам Аграр Фемелі. Я думаю, ставимо його, якщо він не буде проти. І побачите, його тюкувалка А П сорок два. WELGER, наче так. Так, один валок є, зараз поїдемо по кругу, пройшовся. Зараз тепер будемо валки робити. Гребеться хорошо. Грабки у нас давно вже вони у нас. Дуже непогані такі. Ну, і так, зараз опускаємо грабки паралельно землі. Включаємо другу. І зараз п'ята. І поїхали. Отак вона два. Ну, нормально, бачите, не оставляю за собою. Нічого такого, що як це яка.
Тепер сюди. Щас вам от первого лиця, так сказати, покажу. Будемо їхати і знімати, якщо вийде, звісно. Так, все. Готові? Поїхали. Отак воно і виходить згрібать. Їдемо там назад ще проїдемо, мабуть. І все, туди вже не будемо їхати. Так, все. Піднімаємо. Задню включаємо. Та отак буде. Назад проїдемо чуть-чуть. Дальше його отгорнемо. Все, тюкову включили. Опускаємо. І поїхали. Беремо його посередині, щоб приблизно його чуть-чуть скинуло наліво. І щоб тюкачка, тюкопрес підібрав його нормально так. От і все. Задню. Виключили навіс і все. Готово. Тепер чекайте, поки будемо тюкувати. Там теж відео. Я думаю, зробимо. Заїхав до нас тюкувати Аграр Фемелі. Детальний обзор на тюкопрес у нього на каналі. Я ссылку вставлю. Так що нам затюкують все. Люцерну затюкують і будемо її возити. Тюкопрес WELGER A P сорок два.
До смерті.
Тюкують юмезиком.
Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщина. Я біду не вижену, саме себе не вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море. Давай, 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 давай. Забіжу до жіночки, хильнемо по чарочці, поведуся лагідно, поділюся жалощами.
Ця площа невелика, тут небагато буде тюків. Ще три рази проїхати і все, затюковано. Ось і дотюкували тюки. На цій площі вийшло п'ятнадцять тюків. Ну, другий курс він слабий. І трава слаба була. Перший укос, да, дуже хороший був. Дякую, що стюкували. Дякую за перегляд, що додивилися відео до кінця.